Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Всім традиційно hello, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, шістнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні Victorious Tarot, Таро переможців, одна з моїх авторських колод. І сьогодні без епіграфу. Епіграф буде з голови, бо дуже часто люди, особливо добрі люди, в яких є совість, які намагаються допомогти іншим, проявляють великодушшя. Великодушие є таке слово російське, українською воно може і не перекладається. Тобто проявляють доброту до людей. Але пам'ятайте, що вся ваша доброта врешті-решт перетвориться в лихо проти вас. Пам'ятайте слова мультяшної старухи Шапокляк. Кто людям помогает, тратит время зря, хорошими делами прославиться нельзя. Я не намагаюся прославитися, тому я задовольняюся тими малими переглядами, тими малими вподобайками, які ви ставите. А я вже мовчу про дописи. Велика подяка Євгенію, який постійно пише під кожним прогнозом. Вам лишається лише поставити свою вподобайку і, можливо, теж щось написати, бо я намагаюся вам допомогти чим можу, чим можу, своїми здібностями, своїми, своїм досвідом, який великий, бо займаюся я таро вже більше тридцяти років і можу розказати вам про будь-що, і в особис-, в особистих прогнозах це найбільш дієво, але й загальні прогнози, вони теж мають свою дію. Що стосується шістнадцятого липня, це центральний день літа. Ровна половина літа вже пройшла, залишилася інша половина. З шістнадцятого по двадцять восьме липня буде таке явище, як дуже небезпечний аспект планети Венеру по відношенню до Сонця. Буде підвищена імпульсивність. Люди будуть себе вести досить неадекватно. Це ми можемо спостерігати і в суспільному житті. І якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, шістнадцяте число – це не дуже гарний для вас день. Будьте обережні. Також не забувайте про поєднання Сатурна і Нептуна, яке розпочалося ще у червні і буде тривати аж до Дня Незалежності, а потім воно знову станеться, але про це я вам потім розповім. Сьогодні ж буде знову три карти. Спочатку карта за знаком зодіаку, і розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак. Потім загальна карта на цю середу. І третя карта за днем народження. Тож поставити одну вподобайку за три карти – це не так вже і багато. А підписатися на канал – це значить підтримати самих же себе. Що ж, давайте налаштуємось на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з раків. Вам випала помірність перегорнута. Помірність – це ініціативність, якої у вас сьогодні, на жаль, немає. Вам слід обрати одну якусь справу, робити її досконало, будьте уважними до деталей і намагайтеся не збуджуватися, якщо немає на це потреби. Сьогодні хтось буде вас провокувати на те, щоб ви висловились якимись поганими словами про когось. Але пам'ятайте, що коли ви кажете такі слова, ви втрачаєте свій захист. Сьогодні у вас немає Божого захисту, тож захищайтеся самостійно і слідкуйте за своїми словами. Також цієї середи будьте обережні, не зустрічайтеся і не спілкуйтеся з представниками знаку Водолій. Далі. Леви. Вам випала суперкарта. Нагорода – це зірк, це Всесвіт, і вона випала перегорнута, і це не дуже гарний показник, це день малих результатів. Сьогодні ви можете щось закінчити, щось погане, що тривало з вами не один рік. Сьогодні ви отримаєте результати за свої дії, за свою доброту ви можете отримати якесь лихо, бо люди не цінують доброго, люди не пам'ятають світлого, вони пам'ятають лише те погане, що ви робили. І ось це погане може і дати свій результат. Хтось з вас може бути на межі прірви, але вам не слід впадати в вічі. Пам'ятайте, що життя продовжується, слід відмовитися від поганого і жити заради кращого. Також цього дня намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Скорпіон. Далі діви, перегорнутий суддя, несправедливе осудження, неврівноваженість, тобто вам важко своїм розумом контролювати свої почуття, і за цього ви можете бути дуже нервовими.
Також перегорнутий суддя – це зіткнення з правоохоронними органами і несправедливе осудження. Намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Терези. Далі Терези. У вас день досить фартовий, вам випала карта успіха, це колесо фортуни, тобто сьогодні ви можете їхати кудись, вирішувати свої справи, вам у цьому допомагають люди і обставини. Особливо вам допоможуть люди, які народилися під знаком Козеріг, вони можуть принести вам фарт якийсь, задоволення і виграти для вас щось. І так само і ви можете сьогодні щось виграти, якщо будете ризикувати. Досить позитивний аркан, тож використовуйте цю середу з користю. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, Папа. Папа – це верховний жрець, Тот Гермес Трисмегіст, Меркурій. І він каже про те, що сьогодні не треба гальмувати, сьогодні все треба робити швидко, ставити для себе цілі і реалізовувати ці цілі. Також це дуже гарна карта для того, щоб переходити на нову роботу, переїжджати та підписувати договори. Але коли підписуєте договори, будьте уважні до дрібних якихось пропозицій, бо там може бути щось дуже погане. І краще покладайтеся цього дня на власну інтуїцію більше, ніж на те, що вам кажуть люди. Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець, перегорнутий вершник – це не дуже гарний показник для вас, бо це ваша карта, і вона перегорнута, це день поганого досвіду, це день, коли у вас може щось не виходити. У цей день ви можете навчитися лише на власних помилках. Рекомендація нікуди не їхати, посидіти вдома і берегти себе від того, щоб робити якісь помилки, бо помилки сьогодні цілком можливі. Їхати також сьогодні нікуди не треба. Далі, представники знаку Козеріг. Приборканий лев, карта сили в прямій позиції. Це фізична сила, це моральна сила, це ресурси, які у вас є, і рекомендація вам правильно їх використовувати, раціонально. Дуже гарна карта для військових, для спортсменів, для людей, які важко працюють. Ну і для звичайних людей це натяк на те, що слід підтримувати себе у гарній фізичній формі. Також це показник для чоловіків, це чоловіча потенція, яка сьогодні повищена. Ви сьогодні можете здивувати ту людину, ту жіночку, яку ви кохаєте, чи, можливо, ви бажаєте цього вже давно, але якимось чином ви вагаєтесь. Сьогодні вам треба проявити свою настирність, свою силу волі, і тоді у вас все вийде. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі водолії. Перегорнута зірка магів.
Нестача дофаміну, нестача краси, нестача сексуальної енергії, особливо це стосується жінок, бо це планета Венера, вона перегорнута, і, як я сказав на початку прогнозу, вона зараз знаходиться в досить нестабільному аспекті до Сонця. Постійно може змінюватися емоційний настрій. Єдине, що вам може допомогти його вирівняти, це, звісно, здоровий секс. Але якщо ви займаєтесь сублімацією, якщо ви заміняєте секс чимось іншим, це вам не допоможе. Ну, можливо, гроші вам можуть допомогти, але сьогодні ви більше витрачаєте грошей, ніж можете заробити. Слідкуйте за своїми почуттями, слідкуйте за тим, щоб у вас був життєвий кайф, щоб ви отримували satisfaction від свого життя, щоб було задоволення, а не лише запокоєння чимось. Далі, якщо ви народилися під знаком риби, перегорнуте променисте сяйво, нестача світла, це може стосуватися саме світло звичайного, електричного. Сьогодні вночі можуть бути перебої зі світлом. І також у вас втрата енергії, втрата сонячного світла всередині вас, ви втрачаєте надію, ви втрачаєте гроші. Ви, вам можуть діти також приносити якісь занепокоєння сьогодні. В цілому сьогодні день темряви, сонце ще знаходиться за горизонтом, воно ще не стало, воно ще своїми проміннями не освітило простір. Вас сьогодні можуть надурити, і ви можете втратити великі гроші. Зверніть на це увагу. Також для вас сьогодні дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі овни. Ну, якби ця карта випала комусь іншому, я би попередив, що це дуже важко, бо це розбита вежа. Але це ваш аркан, він випав в прямій позиції, і оскільки ви людина, яка постійно щось руйнує, сьогодні вам треба щось зруйнувати. Зруйнувати заради того, щоб далі життя пішло для вас інакше. Якщо ви бачите несправедливість, не треба попускати, треба одразу ставити всі крапки над «і», і щоб людина несла відповідальність за свої дії. Створювати ви сьогодні, на жаль, нічого не зможете, лише руйнувати, спалювати і знищувати. Тому, якщо ви знаходитесь напередку, це гарний для вас показник, але бережіть себе. За, вслід за знищенням інших ви можете раптово знищити самих себе. Далі. Тільці. Перегорнута жертва – гарний показник. Ну, по-перше, це планета Уран, яка вже знаходиться наприкінці вашого знаку Тілець, і вона в перегорнутій позиції. Ця карта каже про те, що сьогодні у вас день подарунків. Сьогодні ви нічого не витрачаєте, сьогодні люди загалом витрачають на вас, допомагають, можете розраховувати на людей, вони вам обов'язково можуть щось пожертвувати чи чимось допомогти. І нарешті, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Перегорнута імператриця каже про те, що сьогодні день матеріальних втрат. Сьогодні ви можете захворіти, сьогодні ви можете щось втратити, земля під вами хитається. Якщо ви автовласник, краще сьогодні не сідайте за кермо власного авто, бо велика імовірність Д Т П та травм. І бережіть свою, свої сили, не дійте, відпочивайте, якщо є у вас така можливість. І загальна карта на цю середу. І це перегорнутий маг. Це поганий день для будь-яких починань, поганий день для чоловіків. Не забувайте, що сімнадцятого розпочинаються чергові знущання над чоловіками, але вам не слід на це звертати уваги. Це їх ігри, якщо ви бажаєте в них грати, грайте, але виграти ви в них не зможете. Там ігра одностороння, ніхто вас не буде чути. Навіть якщо у вас все гаразд, все там є, все одно прийде час, і ви знову станете у таку ж позицію, як багато чоловіків в Україні. І загалом день не досить гарний. Якщо подивитися спершу на всі карти, то випало всього чотири карти прямо. Одна з них погана, три гарних. Тобто пощастить цього дня Терезам, Скорпіонам і Козерогам. Для всіх інших день не досить гарний, ну, може ще овнам пощастити. А що ж стосується якихось бентежних годин, вони буквально постійно, починаючи зранку і до півдня, а потім після закату сонця, починаючи з двадцять першої години вечора і до світанку, дуже погана ніч. Зверніть на це увагу, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, майте в своїй оселі, в своїх домівках, майте те саме надійне місце, де вам затишно, де ви можете спокійно себе почувати. Якщо ж зовсім стає страшно, включайте наше радіо двадцять два, у нас завжди вночі з часу ночі до четвертої години ночі йдуть мантри, нейромантри, і ми намагаємося підтримати хоча б ваше астральне, ефірне, ментальне тіло, щоб вони було в спокої. А коли зверху все гаразд, тоді і знизу все гаразд, як каже герметичний принцип, те, що знаходиться зверху, подібно тому, що знаходиться внизу. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий кат, нічого не бійтеся, диявол сьогодні на вас впряме ніяк не може вплинути, він впливає на вас зсередини. Тобто, якщо у вас є якісь внутрішні демони, вони можуть вам приносити якісь занепокоєння. А що стосується зовнішнього світу, зовнішній світ ніяк не може вам нашкодити. Тож сьогодні можна навіть трошки ризикувати.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно не ваш день, вам випала одна із ваших карт, це Верховна Жриця, карта пов'язана з числом два, а у вас число за днем народження якраз два, вона пов'язана з місяцем, з зустрічами. Дуже гарний день для жінок. Жінки, не втрачайте час, зателефонуйте тій людині, яка може налаштувати вас на позитив. Пам'ятайте, що все в ваших руках і все в ваших думках. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні не той день, коли вам треба йти туди, де люди, де люди багато напруги. Люди вам не допомагають. Сьогодні день, коли, можливо, треба прибратися в своїй оселі і посидіти трошки на самоті. Пам'ятайте, що відсутність людей дає вам можливість побути на самоті з власними думками. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, закохані або два шляхи дають вам можливості. Якщо ви просто будете сидіти і нічого не робити, ну нічого не буде відбуватися. Сьогодні вам відкривається можливість відкрити для себе нове життя, зробити той вибір, який на найближчий час змінить ваш простір, змінить вашу реальність. Рекомендація закоханих – не бути відверто чесними, можливо, треба трошки прибрехати, щоб заробити те, що вам потрібно. Особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що час змін ще не прийшов. Ця середа не той день, коли ви можете щось змінити на краще. Будь-які зміни лише на гірше. Ви можете лише переглянути ті події, які були в вашому минулому, і більше таке не робити. Сатурн сьогодні гальмує процеси, тож не розраховуйте, що сьогодні все піде так, як вам потрібно. Все піде зовсім інакше. А змінити ви це, на жаль, не зможете. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник каже, прямий відлюдник каже про те, що знайте свої межі, не намагайтеся за них відходити. Сьогодні треба бути дуже обережними, сьогодні смертельно небезпечний день. Ви можете закінчити своє життя просто тому, що будете недбалими до себе, будете необережними. Сьогодні день медитації, сьогодні день спокою, активні дії протипоказні. Далі, якщо ви народилися шістнадцятого, сьомого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, вівтар в прямій позиції каже про те, що це повтор, нічого нового відбуватися з вами не буде. Сьогодні день, коли, який повторить те, що вже було в минулому. Ця карта пов'язана також з родичами, оригінальна її назва «Страшний суд» з предками. Сьогодні той день, коли можна піти на кладовище, якщо у вас на серці важко, трошки прибрати на могилках, якщо це вам приносить якесь задоволення, але я не розумію цих дій, мені це нагадує некрофілію, бо краще любити і поважати людей, поки вони живі з вами. А коли вони вже, вони вже відійшли, ви можете поставити просто їх фотокартку, випити, можливо, рюмочку іншу, посидіти, згадати, подивитися якісь відео, бо у всіх залишилися відео, у всіх є фотокартки, і загадати добрим словом своїх предків. Вам сьогодні особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки відкривають вам якусь правду. Якщо вам брехали, якщо вам казали неправду, сьогодні все це відкриється, інтуїція у вас гарно працює, і сьогодні гарний день для виходу з надскладних ситуацій. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком рак. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це нульовий аркан, блазень. Він спонукає для того, щоб провести цей день в нулі, нульовий аркан. Він дуже мало людей допомагає, малим, малої кількості людей. Він більше насміхається, він дає вам можливість переглянути свої якісь попередні дії і обнулити все, що ви до цього робили. Тож це поганий день для важливих справ і гарний день для відпочинку. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Таро переможців, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Я не роблю політичних прогнозів, як це робить більшість тарологів. Я звертаюся до вашого індивідуального життя, до вашої душі, щоб вона мене почула. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог.
І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.